Перший і улюблений мій метод формування пучка – це метод розхитування. Потрібно завести створки пінцета паралельно до клейкої лінії. Далі заводити пінцет, виділяючи дві війки, і легенько схопившись за ту, що зліва, тобто далі від вас, ви її відводите. Ваш пінцет має бути продовженням вашої руки. Ви повинні його відчувати, де натиснути, де відпустити. Ви повинні його контролювати повністю. Знімаю пучок рухом вверх і на себе. Пучки більші об'ємом, ніж 2D, я формую приставним способом. Тобто я беру необхідну кількість вій і переставляю їх на клейку стрічку. Далі пінцетом розділяю створки нашого пучка в потрібній мені геометрії, натискаючи легенько на ніжку нашого пучка. Інколи я допомагаю створками пінцета, розділяючи самі вусики пучка зверху. Ось таким чином. Якщо ваша клейка стрічка зіпсувалася і погано тримає пучки, використовуйте двохсторонній скотч. 2D пучки взагалі на ньому дуже легко формувати. Ви просто ставите пучок кінчиком ніжки ніби в скотч, а не на скотч, ніби як трошечки впирається, і він розкривається сам. З більш об'ємними пучками так трохи не працює. Тут треба допомагати створками пінцету і розкривати нам потрібну геометрію. Ось тут я формую більші пучки. Цей пучок в мене одразу не вийшов, тому я потім і руки вже задіяла, але я все одно добилася того, що він в мене був гарний. Дивіться, тут трошки в мене ножка роз'їхалась, тому я допомагаю вже пальчиками. Пам'ятайте, що пучки в L-вигині не повинні бути широко розкриті, вони краще мають бути вужчими, ніж ширшими. Саме тоді ваше нарощення буде виглядати красивіше і не буде кострубатим, і буде мати рівну війкову лінію.